Да, шановні колеги, знаєте, що зараз обурює людей буквально в ці хвилини? Всі читають в телеграмі про те, що в нас з вами дуже яскраво світить світло, люстра. І, чесно кажучи, людей можна зрозуміти, тому що якщо світло вдома є півтори години на добу, то очевидно, що ось ця яскравість, вона буде обурювати. Мене, чесно кажучи, обурюють трошки інші речі. Мене обурює те, що на попередньому засіданні, яке було тиждень тому, в нас не було навіть двісті двадцять шість голосів для того, щоб ухвалити базові законопроекти, які стосувалися підтримки енергетики в цей час. За це відверто соромно, соромніше, ніж за цю люстру. Мені також соромно за міністра Германа Галущенка, який сюди багато разів ми його викликали, він приходив, ми його питали про альтернативну енергетику, а він нам казав про те, що все є, всього достатньо, все зроблено і тільки АЕС нам поможе. Ну, в принципі, могло би помогти, якби не за такі гроші позичені і якби не через шість років. Виживати людям на Троєщині, на Дарниці треба буквально зараз. І знаєте, мене зараз, мені так само соромно, що ми хочемо зараз заховати голову в пісок від цих проблем. Ми будемо підтримувати енергетичні законопроекти сьогодні, якщо хоч на трохи вони дозволяють покращити ситуацію. Але ми вимагаємо від влади, ми вимагаємо від міністра енергетики, який є супердосвідчений, він має прийти сюди і представити програму заміщення електрогенерації сьогодні в країні. Тому що вже зараз треба думати про наступний опалювальний сезон. Вже зараз треба казати людям: не дотерпіть до весни, а треба чесно сказати людям на Дарниці: ми зможемо запустити ТЕЦ або якусь іншу когенерацію для того, щоб вони залишилися в своїх квартирах, а йдеться про мільйони людей, на наступний опалювальний сезон. Чи, як кажуть експерти, ТЕЦ полагодити за цей час неможливо. Що ми і як плануємо підтримувати в контексті альтернативної енергетики? Як ми будемо заохочувати інвестиції в вітряну електрогенерацію? Як ми будемо забезпечувати інвестиції в сонячну генерацію? В Україні, слава Богу, достатньо сонця. Що ми робимо для того сьогодні, які ми даємо пільгові кредити бізнесу і населенню для того, щоб люди встановлювали сонячні панелі, для того, щоб встановлювали вітряні генератори? Знаєте, нас кидає з крайнощів. Да, справді, газова когенерація, вона є критично важливою, але ми бачимо постійні точкові удари Росії і по видобутку газу. Давайте про це не забувати. Давайте думати про те, що шалені виклики, які ми сьогодні проходимо, це є і шалена можливість створити справді нову українську зелену енергетику. Давайте використаємо цей шанс і будемо мати з цього приводу стратегію.